Почну я трохи про себе, хто не знає, я дуже довго в геймдеві, більше двадцяти років, точно працював в різних компаніях, я тут не буду дуже довго про це розповідати. Зараз працюю в компанії Redbit як арт-директор. До того, ну, такий був прикольний досвід King, це доволі велика і відома компанія, і я попрацював в Сінгапурі. Ще в нас був український підрозділ Nival Red колись, була своя компанія Creoteam, де ми робили свій проект. І е, до того Грайте. Коротше, багато я де попрацював, багато проєктів. Е, так, і крім того, е, можу, можу, е, е, ну, я також веду і вів курси от з дві тисячі десятого року, це курси малюнку живопису. Е, до речі, там, до речі, я навіть вільний доступ викладав курс саме малюнку, якщо комусь цікаво. Це такі професійні курси, і якраз там, як і по створенню персонажів також. А, так, ну це якщо дуже коротко. <laughs> Працюю я саме в ігровій індустрії, і будемо говорити ми про ігрового персонажа, але е, так, я книжку подивився, книжка дуже цікава. Класно, що це, звісно, від людей, які працюють, ну, в великих компаніях світового рівня, а, там анімація, ілюстрація, таке інше. І там багато прикладів. І я брав приклад чимсь схожий. Так, з ігр, але чимсь схожий, бо там все-таки таке більш анімаційні персонажі. І ми поговоримо про цих персонажів. Вони вже декі, декілька років пройшло, як вони створювались, але тільки зараз їх можна показувати. Так, це для гри такої войнушки, але войнушки такої кумедної. Це називається казуальний мідкор такий. А, так, що ми починаємо? Коли, е, коли ми взагалі створюємо персонаж для ігор, то е, все трохи заплутано, бо там є своя аудиторія, е, там є е, дуже важливий, дуже важливо це геймплей. Коротко так, ми, нам треба зрозуміти основну тему, там art direction, так, аудиторію нашу, е, які є схожі ігри. Не може бути, щоб ви робили супер унікальну ігру і її схожі нема на неї схожі. Можливо, ви робите супер унікальну ігру, але в неї точно будуть конкуренти. Бо якщо ви хочете якусь аудиторію для неї, значить ця аудиторія в щось грає. Тому треба подивитись, на що вони схожі. Тут, до речі, така цікава тема, вона часто е, вспливає при тестах всяких різних і розуміння свого стилю, бо на ділі дуже важко зрозуміти, дуже важко протестити. Якщо людям показуєш стилі, то вони виберуть зазвичай такий різнокольоровий, якісний стиль. Але такого стилю просто от весь ринок завалений цим стилем. Якщо ви вийдете в такому стилі, то він буде просто такий самий, ви будете такий самий, як тисячі і десятки тисяч інших ігор. Тому тут треба ще і якусь свою експертну думку.
Так, ну а далі тут є геймплей, це дуже важливо для ігрових персонажів, щоб вони не тільки виглядали цікаво, а один з одним взаємодіяли і розпізнавались на екрані. Так, а далі вже працюємо над персонажем. Так, поїхали. Ох, тут за двадцять хвилин буде трохи важко. Ну, добре. А, ця така доволі цікава тема, бо ми тут вибрали для себе ретро шістдесяті, вісімдесяті бойовики такі. А хто їх пам'ятає? А зараз аудиторія ігор вже вища за тридцять часто, і вони їх пам'ятають, цих персонажів. Але, звісно, це все в казуальній такій стилістиці, тому ми е, вибрали для себе там Pixar, Disney як направлення в стилістиці. Є ігри такі основні, які і по стилю, і по аудиторії десь співпадають, і є якісь мудборди цих самих екшен вісімдесятих. І, звісно, це гумор, звісно, це великі такі перебільшення, це е, не... Ну, ми наче їх висміюємо трохи, це такий карикатурний жанр. Як хто бачив Kung Fury, то знає, про що я кажу. Ну і, звісно, в такій мультяшній стилістиці. Це наше основне направлення, так? Ми визначаємо, куди ми рухаємося. Так? Ну і тут є, да, наприклад, герої смішні, абсурдні, милі, але не дитячі. І це важливо, бо все-таки в нас доросла аудиторія, хоча вони можуть подобатись дітям, але вони все-таки не дитячі. Так, далі стиль. І розпізнавання, і гейм, геймплей. Да? Бо крім того, що у нас є якісь унікальні персонажі, тут є, ну, тут є взагалі такі технічні штуки, я не буду про ним, не буду на них зупинятися надовго, так? Єдине, що треба виділити, мабуть, що подивитись в тоні, як воно працює. Наприклад, тут є фон, і на фоні ви не можете побачити, що тут нема білих, нема темних, а, тому що все темне і біле, все, що блистить, може бути тільки на персонажах. І таким чином вони просто читаються краще. Е, треба перевірити цей тональний контраст. А, тому далі подивитись на яскраві кольори, як вони приваблюють. І тут є ще такі штуки, як фракції, наприклад. Чисто геймплейні штуки, чи буде їх розуміти гравець, настільки він швидко буде їх розуміти, побачить. І взагалі, і так як це мобільна гра, а це також дуже важливо, то вона повинна працювати і на більш-менш великих екранах, і на маленьких екранах також. А, ну і далі так, роботи з формами. Зараз ми до цього ще дійдемо. <clears throat> Так, підготовка. Такий собі брейншторм. А, тут, до речі, важливо сказати, що розробка персонажа для ігор – це не робота художника одного, так? Це робота команди. Взагалі, ми робимо не персонажа, ми робимо гру. Це дуже важливо, бо, ну, бо тому, тому що вони повинні працювати разом, і геймплей повинен працювати, і читатись воно все повинно, і так інше. І тому тут накидаються всі, і накидують ідеї всі. Якщо ви один там такий персонажник, то пройдіться по всім і спитайте взагалі. А, і далі створюються мудборди.
Тут, звісно, ну, взагалі ми зараз будемо розглядати головного того такого великого з кулеметом персонажа, і тут е, і його мудборд, і трохи цепляє від інших, але це всі, звісно, такі бойовички і сигнатурні персонажі. Причому в нас задачка не робити з них шаржі, не робити з них карикатури. Карикатури і персонаж – це трохи різні речі, але просто нема часу це розкривати. А, але в нас задача зробити своє, але так, щоб ті люди, яким це подобається, подобні, по, по, подібні такі ретро-перебільшення, то вони це взнали, розпізнали і а, змогли зрозуміти, про що, да, про що ми говоримо. Так. А, далі в нас є базові форми. Базові форми, базові кольори – це, мабуть, саме головне, і е, воно повинно з'явитися до того, як ви почали розробляти. Е, гострий він, він агресивний, гострий, він, е, ну, там є кольора фракції, зазвичай в іграх це не так, е, трохи складніше з цим, бо є різні фракції, різні персонажі, і м, там вже треба занурюватись в геймплей, занурюватись в цю саме гру, що там відбувається. Але в нас є базові форми, які працюють, да, там стабільний квадрат, а, такий е, фіксуючий увагу круг, і взагалі такий він е, хорошо, хорошо об'єднує, так? І, звісно, гострий лідерський такий трикутник. Так, ми ці основні форми, і важливо розуміти, що ці форми зливаються разом, так, вони е, можуть працювати, ну, не так прям в лоб, там, квадрат. Хоча інколи працює, як отут ви можете навіть на таких формах знати Волі, так, із Піксара, і він прям квадратний-квадратний, і він такий і є, такий категоричний, він такий консервативний, він, він десятки років в землі прибирає сміття. <laughs> І стабільний в цьому. А, так що так, він такий дуже... І е, можна тут взнати деяких персонажів, так, ці базові форми працюють, і важливо, щоб ви про них подумали до того, як з'явиться сам персонаж, так, щоб е, у вас, ви знали, з чим ви працюєте. Так само кольори, і кольори відповідають часто за емоції. Так. З цим так. Зрозуміли, що ми робимо, так? А, і далі йде стилізація. Ем, це доволі велика тема, але, мабуть, якщо виділяти щось таке одне е, велике із цієї теми стилізації, то я б сказав, що контрасти повинні працювати. І коли я це кажу, контрасти форм і направлення, так, то, по-перше, контрасти всі думають, це перебільшення чогось, так, але щоб перебільшення працювало, повинно працювати і зменшення чогось поряд. Тобто, отак це не працює. Це, це мабуть, сама часта помилка, це коли е, ну, беруть там, типу, і роблять там великі очі, великий ніс, великий ріт, все, все велике. І е, зазвичай це виглядає, по-перше, так карикатурно, по-друге, це нема направлення в цьому, нема акценту, коли ти акцентуєш все, нема акценту. І, по-друге, е, ну, Нема контрасту і нічого не виділяється. А, тому так, подумайте, яка у вас основна така силова лінія, де все збирається, яке у вас протипоставлення часто працює там. Якщо у вас з одної сторони е, криві, то з другої сторони, можливо, буде пряма, так? Бо це контраст і це направлення. Завжди оці дві, два моменти, так? На що ви фокусуєтесь, от, наприклад, щоб ці очі спрацювали, це е, було б класно завузить, так? А, і яка основна тема? Основна тема, там, ну, цей кривий, так? Цей, цей товстий. <laughs> Ну, все дуже просто. І так воно і повинно бути. Тобто, е, все-таки в, в реальному житті ми трохи з іншим працюємо. А, в реальному житті ми часто дивимося, у нас такі більш, хоча, хоча, якщо чесно, то в реальному житті дуже-дуже дивні люди є. Просто ми з вами, коли вчимося малювати, ми часто вчимося малювати на середніх силуетах, на середніх пропорціях, де все пропорційно і класно. Але в реальності люди дуже різні, і навіть дивлячись на таких крутих, просто от цікавих людей, то можна там створювати персонажів. Але ми це все перебільшуємо, ми шукаємо баланс в цьому. Тобто, ну, тут я виділив таке головне, так? По-перше, в нього направлення. Він лідерський. Це такий чувак в авангарді. Його головна задача бути е, поперед всіх, поперед всієї групи, е, такою, таким мішечком для биття. Він е, їсть багато демеджа, так, він, в принципі, стримує групу і він проривається кудись. Так, він не дуже швидкий, але е, дуже такий плотненький, так. А, тому, так, оце його основний силует. А крім того, в ній, в них, в нього є такі невеликі форми, да, де коли тут це гнучкі форми, тут пряма. Так, це все тримає силует і це все тримає направлення. Так? А, шукаємо ці контрасти, в принципі, <laughs> доводимо його до... Тут, тут на ділі такі персонажі, вони часто бувають, кажуться, такі вони прості, на ділі їх часто доводить буквально на цих от балансі, на, на цих елементів доволі довго, просто щоб вони працювали. А, і історія. Історія, ну це також, тут кожне, що тут цепляє, <laughs> це велика, велика тема <laughs> для обговорення. А, але так, історія в деталях. Е, по-перше, є в цілому, е, в цілому, про що цей персонаж. І це повинно бути однозначно, моментально зрозуміло. Так? Тобто ви, коли, коли це кулеметчик, він кулеметчик. Коли він такий великий, то він великий. Так? А, чому я це кажу? Бо е, часто в реальному житті, наприклад, якщо взяти солдат, то вони солдати. Там не скажеш, що один гранадір якийсь, другий кулеметчик, там тяжкий, да, третій, там, не знаю, Ну, там є, звісно, свої специфікації, але в житті ми не так сильно відрізняємося. От ми тут художники, так? А, але якщо взяти художника, то може це буде Сальвадор Далі, так? І от Сальвадор зі своїми вусами, як він там голий в пір'ях ходив і таке інше. Він дуже яскрава особистість. Вам треба створювати яскраву особистість, таку, щоб не було питань, хто це і чим він займається. Вже друге питання, що там можуть бути нюанси, там можуть скриті якісь бути історії всередині, тобто він виглядає, наприклад, дуже таким вічливим, а на ділі в нього там коварні плани. І тоді це також можна показати в дизайні. Але, в принципі, в нього повинен бути один класний фокус. І історія в деталях – це, це якісь деталі, як оця порвана, порвана маєчка, або тут от такий sunburn в нього є, так, він загорів. Видно, що він <laughs> носив тут футболочку раніше. І це просто прикольна деталь. А якийсь такий значочок, як значок бойскаута чи ще щось, він може розкривати його історію. Да? А, це, це маленькі, але важливі такі деталі, які на ділі, коли ти вдивляєшся в персонажа, ти починаєш його розкривати і сам навіть додумувати історію. Якщо десь у вас в історії це додається ще, то взагалі потім гравець починає думати, о, а ці, можливо, штучки не просто так, вони якось працюють. Так? Е, ну і так. Ми фактично, тут у нас буквально п'ятнадцять хвилин, тому да, ми прийшли до персонажа. Ще персонажі, звісно, працюють. Це кулеметник, це якийсь гранадір, він весь обвішаний гранатами, так? Він в, бачите, в захисній такій великій. Е, ну, це захисний бронежилет, але він дуже-дуже спрощений, так? Е, ну і так, він маленький, з великими гранатами, так? А це такий середній юніт, такий собі командос, класичний Рембо, знаєте, з пов'язкою і в очках. Позитивний американець. А, так, ну тут ще є японський юніт, наприклад, він е, відрізняється, і в нього є, ну там як фракція є ціла, я просто не можу тут е, все показувати так. Він, звісно, також такий ракетоносець, а, але в нього прикол – це його пташечка. Пташечка, в нього вона є на зброї, і в нього вона є як компаньйон, така вона тут лежить. Пташечка, знову ж, вона трохи взята з японської культури, це взагалі така фракція ближче до японців, і також ці нюанси працюють. Так, ну тут і воно все повинно працювати разом. У мене вже, да, тут просто як лінійка персонажів, ви їх порівнюєте, ви не створюєте персонажа одного в, в вакуумі, так? А, і останнє, <laughs> що я вам скажу, що підмічайте реальність, дивіться на реальних людей.
Це всякі скетчі десь там в метро, в автобусі. Оцей чувак був в автобусі, і цей персонаж, якийсь прикольний космічний пірат. Так, він з'явився з нього. Так, це швидкі скетчі, але в тому і прикол, що таким чином ти просто розумієш, настільки дивні люди. І коли ви це робите, намагайтесь зробити з мінімум рухів максимум характеру, так? Тобто так, щоб одною лінією там об'єднати багато, ну, максимально, що ви можете об'єднати. От як тут в нього цей прогиб був прикольний. Це якийсь... Він одночасно і доволі сильний персонаж, але видно, що він так, трохи засидівся. Так, в нього це пусце, в нього цей прогиб, він такий трохи розслаблений. І це дуже прикольний персонаж, з нього можна щось ліпити. А, ну, от цей прикольний, так, він тут сидів, їв, дуже згорблений, і в нього тут реально так як одна лінія. Да? А, ці три бабці мені дуже подобаються, це випадкові. Бабці, вони сиділи, одна там вийшла, друга зайшла в метро просто, але вони такі незадоволені життям, і тут з них вийшли настоящі такі е, агенти <laughs> з пістолетиками. Ну, це три, три різні бабці. Е, ну і це вже якісь такі е, переробки з фотографій також. З фотографій це, це ми вже займались е, на курси, там на курсах по півгодини на кожну. Робили такі якісь штуки, просто швиденько шукали якогось персонажа по першій асоціації. Ось о, капітан Брокколі, наприклад. Ну, десь так. Всім дякую.